Донька колишнього прем'єра Євгенія Тимошенко знову закохана. Джерела ТСН особливе запевняють, зі своїм новим хлопцем, одеситом Артуром Чечоткіним, вона зустрічається уже півроку, але свій роман пара тримає у великій таємниці. Хто ж він, новий коханий Жені Тимошенко? Наші особливі журналісти провели власне розслідування і дізналися всю правду.
Знову незаміжня і знову вільна. Її вносять у рейтинг найгідніших заздрості наречених країни зі статками щонайменше у 1,5 мільйона доларів. Донька екс-прем'єра Юлії Тимошенко Євгенія для рідних Жужа знову носить дівоче прізвище. Від її колишнього чоловіка Шона Карра і сліду немає. Британський рокер і байкер повернувся на батьківщину. Натомість поруч із Женею новий чоловік. Хто він? Ми запитали у його друзів і знайомих.
Просто вот Чечоткин Артур и все. Вообще нереально его искать, потому что он потерянный просто. Честно я вам советую, дело с ним особо не имеет.
А, Чечоткин. Так они здесь не живут, они за границей. Ну, как богатые? Я бы не сказала, что сильно богатые, так нормальные.
Хороший. Ну, честно, просто я о нем вообще совершенно ну, не имею права просто говорить.
Новий хлопець Євгенії Артур Чечоткін. Йому 29. Жінки кажуть, він середнього зросту і достатньо симпатичний, щоб їх причаровувати. Його світлин в інтернеті немає. І ще у вересні він чомусь видалив свої сторінки із соцмереж. Але ТСН особливе вдалося дістати фото Артура. Американські друзі, які нам його надали, кажуть, фотографуватися Чечоткін не любить. Інший знайомий Артура нам розповів, що з Женею хлопець познайомився 2010-го. Тоді донька колишнього прем'єра на все літо орендувала пляжний комплекс на березі Чорного моря, щоб відкрити там ресторан. У день відкриття влаштувала пафосну вечірку. Окрім Шона Карра з його рок-гуртом, для одеських мажорів співала Віагра і танцювали найкращі стриптизери.
Я полюбила красивого сумасшедшего.
Одеса – батьківщина кавалера Євгенії. Саме на цьому типовому одеському подвір'ї минуло його дитинство. Сусідка Ганна каже, в Артура єврейське коріння. У квартирі, де він виріс, зараз живе лише його бабуся Люся. Однак і та тепер в Америці, гостює в дітей.
Это Люся наша. Ну, как дружим? Живем в одной парадной, общаемся. А сейчас она уже 3 месяца за границей. Две дочки там. Хорошие дети, хорошие внуки, все очень хорошие.
Но Артур бабушку навещает часто?
Как приезжает, так и приходит.
У рідному місті Артур з'являється вкрай рідко. Його знайомі місцеві бізнесмени кажуть, цей хлопець любить замітати за собою сліди. Навколо нього безліч таємниць. Одна з них – місце реєстрації. Чомусь Чечоткін прописаний не в родинному гнізді на Канатній, а ось у цьому будиночку на вулиці Жуковського.
І разом із ним у двокімнатній квартирі зареєстровані ще 13 людей. Сусіди Артура жодного разу не бачили, але кажуть, кимось із цього помешкання цікавляться правоохоронці.
Шестую квартиру ищет. Снова. Ты вот и даже я показания давала, что я не знаю.
Я не знаю, то приходила милиция, искала, то приходили, искали шестую квартиру, называли какую-то фамилию. Сын мне говорит, то он открывал дверь, то я открываю дверь. Просто это в течение недели, это уже просто как нашествие какое-то.
ТСН особливе дізналася. Власниця квартири, де прописаний Артур, паспортистка з ЖЕКу Людмила Гайдаєнко. Жінка запевняє, 13 співмешканців у неї вже немає. Усіх виписала, крім Чечоткіна, бо знайти його не може. А пішла вона хлопцеві назустріч 2 роки тому. Зареєструвати Артура попросив колишній керівник ЖЕКу.
Где там 13 человек? Вы что? Никого этих нету, все выписаны. Артур, я, Гайдаенко Людмила Григорьевна. Больше никого. Если вы мне поможете его выписать, то я вам скажу только огромное спасибо.
Директор школи, де навчався Артур, його не пам'ятає. Але демонструє ТСН особливе запис у журналі і підтверджує, хлопець учився тут до 9 класу. Після виїхав за кордон.
Вот он, Чечоткін, вот.
Учителька біології єдина, хто його згадав. Каже, Артур часто пропускав уроки, бо хворів. Поведінку мав незадовільну, навчався погано. На четвірку знав лише її предмет, а ще музику та фізкультуру. З кінця 90-х Чечоткін живе у нью-йоркському Брукліні. Його одеські друзі розповідати подробиці про життя Артура не хочуть, а надто на камеру. І лише жартують, що після роману із самою Тимошенко братан, як вони називають Чечоткіна, став дуже популярним.
Как они познакомились? Ее я знаю по Плазе Бича. Наверное, там познакомились. Он вообще не хочет, прям чтобы в СМИ, понимаете, он появлялся.
Ось те саме місце, де Артур нібито познайомився з Женею. Зараз пляжний комплекс закритий, але охоронець ту вечірку досі пам'ятає.
Ну, это дочка Тимошенко. Была она здесь один раз.
Она сама сюда приезжала?
С мужем и компания их здесь приезжала. Здесь была байкерская вечеринка.
Тоді ще Євгенія Карр була заміжньою і щасливою, як видно ось із цих кадрів домашнього відео. На них Женя співає своєму Шону караоке у день річниці весілля. Востаннє на людях Шона Карра бачили поруч із Тимошенко у серпні, на суді її матері. А вже в листопаді Євгенія вирішила розірвати шестирічний шлюб із британцем. Джерела ТСН особливе кажуть, до радикального рішення її спонукав той самий одесит Артур. ТСН особливе. 1+1.
Яким бізнесом володіє новий бойфренд доньки Тимошенко і що він сам говорить про свої стосунки з Женею, про це ми розкажемо вже завтра у другій серії нашого розслідування.